Пане Костянтине, ворог, крім того, що він запустив таку величезну кількість шахедів, чи є зміни і в тактиці їх використання?
Да, є от те, що розповідали про удар по Київщині, по Василькову. Це вони там збиралися в таку зграю, робили такі кола на висоті більше ніж 2000 метрів, їх мобільні вогневі групи не могли діставати. Потім розганялися, входили в піке і падали на Васильків. Це каже про те, що у нас є досить серйозні проблеми з захистом нашого повітряного простору, і такі ситуації, ну, я думаю, витребують ретельного вивчення. І про те, про що ми з вами неодноразово казали, нам треба дуже серйозно переглядати систему взагалі захисту нашого повітряного простору. Треба виробити критерії, за якими ми оцінюємо ефективність нашої дій ППО. Тому що раніше, коли ми знищували майже 100% дронів, а інші у нас падали подавлені ребом, то зараз ситуація змінилася. Прогнозовано було те, що росіяни будуть модернізувати свої дрони, покращувати їх можливості, робити їх менш чутливими до ребу. Вони там збільшують кількість цих антен CPR, експериментують з китайськими CPR-шками. І вони збільшили бойову частину, тому що не потрібно літати на 2500 кілометрів, вони вкладаються значно менше відстані, і вибухова частина стала більшою. А крім того, почали ще використовувати різні бойові частини. А ми при всьому при цьому, ну так, вважали, що у нас все добре, ми збиваємо майже все, що до нас літає, все нормально, нічого змінювати не треба. Але треба було вже тоді розуміти, і ми про це казали з вами, що Росія буде дрони модернізувати, буде збільшувати швидкості, буде збільшувати бойову частину, буде збільшувати захист від РЕБу.
Пане Костянтине, давайте на продовження теми ще приділимо увагу. Пан Юсов з ГУР нашого казав, що вони хочуть пускати сотні безпілотників, але у них немає для цього інфраструктури і вони її розбудовують. Тобто для шахеда важливий і майданчик, де його запускати, тобто його не будь-де запустиш.
Вони намагаються так запускати, щоб ми не встигли туди нанести ураження. Це по-перше. По-друге, шахеди запускаються з контейнеру. Один контейнер – 5 шахедів. Їх всіх треба запрограмувати, їх всіх треба зарядити пальним, їх всіх треба запустити двигуни, ну і таке інше. І коли він злітає, там не всі ж можуть там одразу злетіти. Щось може і впасти, тому вони розполагаються в таких местах, де якщо він впаде, то не буде нанесення шкоди місцевому населенню. Але таких пунктів вони зробили досить багато. Зараз всі ці точки відомі, тому Я думаю, що вони не будуть суттєво збільшувати свою інфраструктуру, їм не вистачає людей для того, щоб обслуговувати і запускати ці шахеди. Оця атака 273 дрони, які вони запустили, це, ну, я думаю, на цей час максимальна потужність, на що вони здатні. Але те, що вони будуть свої логістичні ланцюги покращувати, будуть забезпечувати всім необхідним, це зрозуміло, тому що зараз шахедна війна, скажімо так, вона стала одним з основних факторів, які наносять ураження, причому не військове ураження, а ураження саме цивільного населення.
Пане Костянтине, реагують на нашу розмову глядачі. Ось пан Андрій нам пише: ми досі не знищимо місця виробництва шахедів. Жодне ППО не витримає таку кількість дронів.
Ну, ППО це перевантажує, і в останній атаці ми бачили, що фактично шахеди робили те, що вони хотіли. Давайте називати речі своїми іменами. Да? Те, що наше ППО не змінюється, і засобів, скажімо, і тактичної армійської авіації, яка там з гвинтокрилом літає, їх збиває, щось збиває, скажімо так. А ніяк 52-гі, які є там в якійсь кількості, але які не можуть використовувати вночі, тому що у них нема ніякого обладнання для польотів вночі. Гальмується введення там легкомоторної авіації, яка оснащена всіми цими засобами, вони до них вже давно показані і продемонстровані. Ну, тобто, зараз, да, така ситуація, коли використовувати F-16 для того, щоб збивати шахедів, ну, це не саме дешеве задоволення, по-перше. А по-друге, це дуже ризикована справа, тому що швидкість шахеда, вона менше швидкості, при якому F-16 зриває, стається так званий зрив потоку з крила. Ну, тобто літак перестає бути керованим. Може, саме така ситуація була, коли ми втратили крайній F-16. Слава Богу, що пілот зміг катапультуватися. Треба серйозно працювати над цим питанням. І я думаю, що наше командування ППО буде робити відповідні висновки, тому що до цього часу не зрозуміло, хто відповідає за збиття шахедів. Ну, якщо називати речі своїми іменами.
У військового оглядача азербайджанського Гіля Рустамзаде в Telegram він публікував фото на цих нових шахедів і каже, що видно нові двигуни, які дозволяють літати їм вище 3000 метрів. Наскільки ця тактика от для росіян є вдалою? Що це таке, пане Костянтине? Поясніть, будь ласка.
Мобільні вогневі групи можуть діставати на відстані по висоті десь 2000 метрів. Далі це вже не прицільна стрільба, це влучив, не влучив, там випадкова ситуація.
А коли вони літають на 3000 метрів, то навіть дрони-перехоплювачі, які запускаються, вони теж діють десь до висот 2000 метрів. От естонці передали нам на випробування і дослідну партію дуже гарних дронів, які мають своє інфрачервоне наведення, досить дешеві, досить ефективні, але їх треба підіймати на якусь висоту тими ж самими легкомоторними літаками. І тоді вони будуть дуже ефективні. А так просто гарний перехоплювач, але він не діє там на висотах 3 до 3-4 тисяч метрів. Тому ще раз, ну, <laughs> буду занудним, але треба переглядати повністю концепцію протидії шахедам.
Але ж ми так розуміємо, пане Костянтине, що вони ще й можуть і низько літати, так, потім ці шахеди. Тобто не тільки високо дуже, але й дуже низько.
Да, для цього треба підіймати радіолокаційні станції до гори, для того, щоб їх розуміти. У нас зараз спостереження за шахедами таке, знаєте, очагове. Тут залетіли, побачили, потім вони десь літають в якомусь напрямку, потім десь з'являються, знову побачили, знову знаємо, де вони. А в цих проміжках їх можна абсолютно спокійно збивати тої ж самої легкомоторної авіації, якщо буде наведення. А наведення може бути за рахунок теж вже я вже не знаю, скільки раз я казав, що весь світ підіймає прив'язні аеростати і за допомогою їх контролює низько цілі, що низько літають. А у нас щось воно, ну якось воно у нас чомусь не йде. У всьому світі йде, ми передові, такі всі передові, такі у нас такий потенціал, а підняти РЛС на прив'язному аеростаті, причому все є. І РЛС є, і аеростати, є і прив'язні аеростати, є і компанії, які можуть все це зробити, але чомусь не підіймаємо.
Пане Костянтине, стосовно цих БПЛА-імітаторів, їх же так само величезна кількість. Навіщо вони? Це просто, щоб перевиснажити наше ППО, виснажити?
Ну, ідея така, щоб перенапрягти наше ППО, але те, що я, ну, скажімо так, знаю там на рівні сарафанного радіо, то коли навіть пролітає ця гербера, її просто пропускають, тому що розуміють, що толку з неї ніякої не буде, десь вона нарветься на потужний РЕБ і буде придавлена. Тобто на них навіть там не намагаються витрачати, все душать за допомогою РЕБу. Вони дуже слабкі до РЕБу. Але треба розуміти, що їм там почали вже чіпляти бойову частину там від кілограму до 3 кілограмів. Це по-перше. А по-друге, рано чи пізно вони розкошеляться і будуть ставити туди антени, які будуть покращувати зв'язок GPS, і вони стануть дорожчими, але вони вже будуть такими більш-менш бойовими одиницями.
Угу. Ну і стосовно цих масованих шахедних атак в контексті ракетної небезпеки, пане Костянтине, це все якось пов'язано? Готують вони атаку на Україну?
Тут така історія. Майже всі Ту-95, які змогли долетіти до Білої, це база, авіабаза в Іркутську, яка обслуговує Ту-22 М3 в основному. А ще далі там є Українка, яка обслуговує Ту-95 і Ту-160. Так от Ту-95 і Ту-160, майже все, що літало, воно перелетіло на цю базу. Потім вони стали потроху повертатися, і зараз, не перевіряв, що сьогодні вранці, але останнім часом більше 5 літаків Ту-95 і двох Ту-160, які, скоріш за все, не змогли з Енгельса піднятися на цю базу Білої. Оце все, що є. І всі ці 5 Ту-95, вони, судячи з цього, споряджені ракетами Х-101, і вони зможуть їх використати. Але це не може бути, ну, такою значною кількістю ракет. Там 20 це буде максимальна, я так думаю, можливість, а скоріше за все там не більше 10 ракет. В Чорному морі можуть вийти ракетоносці на рейд, якщо їх там не буде зустрічати Магура, то вони зможуть зробити якісь там залпи калібрами. Але найбільша небезпека, вона все-таки залишається від балістичних ракет, від «Іскандерів М» і КН-23 північно-корейських ракет. Вона залишається, це дійсно так.
Пане Костянтине, наостанок про ці ще шахеди, знову ж таки, чи здатні ми робити щось подібне? Бо ми ж бачимо, що наші дрони ефективні, але ж не такі, як росіянські, ну це однозначно.
Я довгий час досить стримано коментував всі ці події. У нас є купа розробок дронів-перехоплювачів, які могли перехоплювати ракети. У нас повністю є готова розробка легкомоторних літаків, які можуть перехоплювати шахеди. Але до цього часу у нас нема серійного випуску дронів-перехоплювачів, незважаючи на те, що 5-6 або, може, навіть 10 зразків чудових за своїми характеристиками дронів-перехоплювачів у нас є. Пам'ятаєте, десь місяць, може трохи більше тому, сили безпілотних систем доповідали про те, що вони 20 дронів збили за допомогою дронів-перехоплювачів в Київській області. Це був результат серйозної координації з засобами ППО, ну, тому що тільки вони можуть дати наведення. І вдалося збити 20 дронів. І ця практика буде імплементуватися в іншій області. Але щось ми не бачимо такої імплементації, а це тому, що не налагоджуємо серійний випуск дронів-перехоплювачів.
Пане Костянтине, дуже вдячні вам за фахові роз'яснення і за те, що так доступно нам пояснили ці надзвичайно складні, складні речі, від яких по факту залежить наше життя, тому що, ну, шахедів сотнями запускає ворог. Дякуємо вам, Костянтин Криволап, експерт з питань авіації.
Дякую, на все добре.
Дякуємо, що відгукнулися. Був гость в режимі онлайн нашого ефіру. Поговорили про безпрецедентну кількість шахедів, які запустили по Україні, власне, 273. Це тільки за останній час, а їх